Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук. Розповім вам про свято Стрітення і про Імболк сьогодні. Свято це пов'язано з тим, що на початку лютого змінюється коло року. Що відбувається в природі? Енергетика природи працює так, що в цей час зима від нас йде, і в права починає вступати весна, і Стрітення – це свято, коли зима з літом зустрічається. Відповідно, наші предки святкували це так, щоб з повагою подякувати зимі і підготуватися до літа, до весни, до посівної кампанії, для того, щоб приготувати себе. Відповідно, потрібно робити ритуали на те, щоб наступний рік був плодючим і родючим. Але суть свята цього в основному, щоб подякувати зимі і налагодити стосунки з літом, з теплом, тому що сонце починає бути більш активним. Те, яке ми зустрічали народження нового сонця на коляді. Ось. І це свято потребує тепла. Відповідно, як на будь-який силовий день, потрібно робити свічки. І в цей період, от на 1-2 лютого, 2 дні вони будуть максимально активні. Ось. Це пов'язано з активністю сонця. Як робити свічки, можете в мене вебінар подивитися, придбати про те, як виготовляти свічки, як взагалі програмні свічки робляться, ну і все про свічки у мене на сайті. В описі додам посилання. Також, як святкували наші предки. Наприклад, проважали бабусю зиму, дякували їй за те, що оберігала, і на лютий робили пошану для дідуся Мороза. Тобто це був лютий дідусь, який приносив морози, відповідно, щоб зберегти худобу і посіви, його задобрювали тими ж самими свічками і підносення різної їжі, благої їжі в дари. Також в цей час з приходом весни найбільш активізується, активність проявляє і свою цілющу вода. В цей час корисно набирати воду, і особливо північних кельтських народів вони росу навіть збирали на тканину, тобто на різні мотанки, чи там як Зірку Бригіти робили, це рівностороння хрест, по суті. Ось. І використовували для того, як підвищення надоїв, наприклад. Це пов'язано з тим, що починають роздоювати овець, наприклад, які, як ви колядки, щедрівки наші знаєте, коли вівці покотилися. От, наприклад, проходить період, коли вже максимально роздоюють овець для збільшення надоїв. І тому в цей період молоко обов'язково повинно бути на ваших вівтарях, як підношення. Ось. І робляться ритуали, відповідно, для збільшення надоїв вашої худоби. У кого є молочні тварини, можете це робити, для того, щоб прискорити і збільшити кількість і якість вашого молока, ваших тварин. Це стосується не тільки овець, але й кіз, і корів, які корови трішки пізніше будуть телитися. Ось, зараз не сервіс період, але також робляться на це ритуали. Яких істот енергетичних шанують. Тобто я сказав, що дякується зимі, ось, яка, по суті, це образ бабусі. Шанується дідуся Мороза, щоб він не лютував, тому що в нашій культурі це умовно, назвемо його так, злий дух, який насилає морози. Тому і місяць лютий, тому що сильні морози відбувалися раніше. Зараз трохи погода змінюється, зміщується. Це вже не настільки критично, але шанувати потрібно. В кельтських культурах германських племен також в них великі святкування були, тому що вважалося, що Імболк, свято, це 1-2 лютого, це останній час, коли можна погуляти, гарно розслабитись, відпочити перед весною, перед роботами на полі. Більш народні гуляння були. А з істот, які вони шанували, це богиня Брегіта. Відповідно, якщо будете гуглити в інтернеті, ви потрапите на Бригіту Кельтську. <laughs> Це знову ж таки при християнській окупації вони підмінювали поняття, робили маркетинг і замінювали поняття й образи, нашаровували свої. А насправді Брегіта – це богиня, яка відповідала якраз за родючість, плодючість, за надої. Ось. Також за вогонь, за покровителька жінок і сім'ї. Вона на підношення любить вогонь і молоко.
Той, хто хотів мати дітей, тобто працювали з нею, відповідно, знову ж таки, це пов'язано з тим, що час добрий для того, щоб зробити ритуали на народження і на те, щоб було молоко в породіль не тільки в тварин, а й, відповідно, людей. Тому у Бригіти можна просити народження дітей, щоб вагітність гарно протікала, щоб дітки були народжені і було молоко для того, щоб їх вигодувати. <clears throat> Брегіта дуже цікава богиня. Вона от захищає породіль і можна допомогти, щоб вичищала матку, наприклад, позбавляти жіночих хвороб. Ну, відповідно, просити її, щоб допомагала в зціленні жіночих органів. Ну, і взагалі, щоб просити, щоб було щастя жіноче і блага в сім'ї. З акцентом все ж таки на дітей і на здоров'я жіночих статевих органів. Ось так. Тому святкуємо. Можете зробити свічки, але знову ж таки свічки потрібно робити постійно і зігрівати свій дім, особливо в зимовий період, коли сонце у нас ще не таке активне, воно зростає, воно народилось. І в цьому новому колі році потрібно допомагати вашому дому бути теплим. Вогонь це все зігріває. Ось. І обов'язково молоко, щоб ці періоди було на ваших вівтарях. Ось. І взагалі молоко корисне, і в тих, хто має генів наших Русі, трипільців, арійців, оріїв, ми перетравлюємо молоко спокійно. Я в тому числі люблю пити свіже молоко, воно корисне, і це безкровна жертва матері до дитини. Тобто це є блага їжа. Ось. Святкуйте, зустрічайте весну, святкуйте стрітення, хто хоче імболк святкуйте. Дуже споріднені свята, які пояснюють те, що відбувається в природі. Тому готуємося, святкуємо, просимо, щоб українці народжували, щоб наша чисельність збільшувалася, щоб жінки були щасливі. Ось. І просимо те, щоб рік був плодючий, родючий, і все у нас було добре. Слава Україні! Смерть ворогам!